На Львівщині діє унікальний простір підтримки для родин військових. Програма «Camp+», створена фондом «Голоси дітей», це тритижневий реабілітаційний табір для дружин та синів і дочок загиблих, зниклих безвісти або полонених захисників. Тут жінки та діти знаходять сенс жити після втрати найрідніших.
Чуєш, ангели, крилаті ангели, ангели, довкола ангели.
Софії одинадцять. Відколи на війні загинув її тато, вона більше двох років майже не говорила. Про співи й годі й казати. Лише недавно знову почала співати. У таборі також.
Було тяжко співати, а зараз я почала ходити. Ну, мені від цього стає легше, що я від цього відвлікаюсь.
Тато їй завжди говорив, коли це приїхав: "Софійка, ти така доця мене молодець, я тебе дуже прошу, співай і танцюй".
Тетяна, мама Софії, дружина загиблого бійця сімдесят другої бригади, залишилася з трьома дітьми.
Життя стало, я не знала, що мені робити, я в себе ввійшла, не могла контролювати своїми емоціями. У мене все накопичилось, троє дітей, сама залишилася. І мені дуже тяжко було, коли мене вже запросили «Голоси дітей» і поспілкувалася індивідуально, мені дуже все сподобалося. І вони мені дійсно пояснили те, чого я сама собі відповідь не знала.
Жінки тут діляться своїм болем утрати і ось так разом проводять час за іграми та заняттями.
Щастя, щастя, цікавість, цікавість.
Ми забули про задоволення. Бачите, як важливо, да? Сльози пам'ятаємо, печаль, а задоволення чомусь ми залишили.
Чоловік Олени зник безвісті восени дві тисячі двадцять четвертого. Хоча вона знає, що він загинув, формально його статус досі не визначений.
Розумієте, коли стається така подія в житті, в мене життя поділилося до і після. Я десь там мешкала між небом і землею. Навіть, ну, чесно кажучи, навіть мене дуже часто посіщали думки про суїцид. Мене не зупиняли діти, мені не хотілося жити. На цій фотографії моя сім'я, яка була ще в повному складі, синочок Марк, донечка Зарінка та мій чоловік. Це ми в Запоріжжі на острові Хортиця.
Дізнавшись про такий кемп, на реабілітацію спочатку хотіли відправити старшу доньку, але волонтери табору переконали приїхати разом із дітьми.
Вони витягують таких, як я, жінок, які потрапили от, от, от в такий кризовий стан, які відчули втрату. Ну, можна сказати, що витягують, ну, з самого дна.
Е, Це дуже важко і ну, це не даремно. З нами працювали психологи, е, була арт-терапія, тілесна терапія. Ну, це не марно.
Реабілітація Кемп Плюс розрахована на двадцять один день і одночасне відвідування для шістнадцяти родин. Тут психологи окремо працюють із кожною віковою групою, окремо для жінок і три групи для дітей різного віку. Займаються за спеціальними програмами, є також індивідуальні консультації.
Три тижні – це мінімальний термін, за який ми можемо надати всю психосоціальну допомогу. Розробляється на базі цього програми, тому що враховується також і наш менталітет, і вид війни, тому що є і інформаційна війна, робота з втратою. Тобто ми адаптуємо саме роботу під ті реалії, які ми маємо на сьогодні, які допоможуть саме нашим людям.
Фонд «Голоси дітей» проводять такі кемпи з дві тисячі двадцять другого. Це уже п'ятнадцятий заїзд, і потреба у допомозі родинам, які постраждали від війни, не зменшується.
У багатьох жінок в оточенні немає людей з схожим досвідом. І це теж проблема, тому що ну, по факту ти закриваєшся в своєму, у своїй квартирі, в своєму будинку, і ти не маєш кому розповісти, бо ти розумієш, що в принципі люди, які живуть поруч, вони просто тебе не розуміють. Тому Кемп Плюс – це ще про спільноту.
Жінки та діти повертаються додому, але після перебування у кемпі продовжують спілкування, підтримують одна одну і вже знають, як допомагати іншим, які також переживають втрату рідних. Ірина Тимчишин, Олександр Макушак, програма «Вікна», С Т Б. Єдині новини.
Ставте лайк і підписуйтесь на наш канал. Так ви допомагаєте поширювати перевірену інформацію та протистояти дезінформації на YouTube. А ще діліться у коментарях, що думаєте про сьогоднішні новини. Ваша думка важлива.